Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас гість. А хто це? Погляньте, будь ласка, на екран. Погляньте, малятка, на галявинці нас хтось зустрічає. Ой, хто це? До нас завітав пес Мопс, а звуть його Кекс, бо він більше за все полюбляє їсти кекси. Скажіть, дітки, на який звук закінчуються слова мопс, пес та кекс? Так, на звук С. А який звук С? Твердий чи м'який? Так, дітки, він приголосний, твердий. А який звук С? Твердий чи м'який? С. Так, звісно, звук С приголосний, м'який. Позначається він двома рисочками. Наш мопс полюбляє різні смаколики, в назвах яких є звук С. Оберіть, що буде їсти наш кексик. Погляньте на екран. Назвемо усі смаколики. Сало, макарони, ковбаса, шоколад, кісточки, піца, м'ясо. Що ж їстиме наш кексик? Сало. Чи є у цьому слові звук С? Сало. Так, ми оберемо цей смаколик для нашого кексика. Далі макарони. Чи чуємо ми у цьому слові звук С? Макарони. Ні, не їстиме наш кексик цей, цю, цей смаколик. А далі у нас ковбаса. Ковбаса. Чуємо звук С?
Звісно, ковбасу дуже полюбляє кексик. Далі у нас шоколад. Чуємо звук С? Ні, немає, не любить наш кексик шоколад. Кісточки. Кісточки. Так, полюбляє кексик. Піца. Немає звука С у слові піца. Далі у нас м'ясо. У слові м'ясо ми чуємо звук С, тож наш кексик дуже полюбляє їсти м'ясо. Отже, ми з вами вибрали сало, ковбаса, кісточки, м'ясо. Розумнички. Погляньмо на нашого песика. Мопсик дуже хоче погратися з вами в гру. Скажіть, де сидить кекс? Відповідайте повним реченням. Кекс сидить під столом. Кекс сидить під столом, розумнички. Погляньмо далі. Де сидить наш мопсик? Кекс сидить в коробці. Дуже добре. Погляньмо далі. Кекс сидить на дивані. Де сидить наш кексик? Кекс сидить біля кота. Молодці, дуже добре. А зараз песик приготував для нас чистомовки. Я почну говорити чистомовки, а ви їх продовжіть. Са, са, са укусила в ніс о, оса, розумнички. Со, со, со. Ми купили коле, колесо. Чудово. Су, су, су. Соня заплела ко, Косу. Су, су, су. Ми несемо ковба, ковбасу. Дуже добре. Ос, ос, ос. Дозріває абри, абрикос. Ус, ус, ус. Крутить дід сивий ву, вус. Ис, ис, ис. Ходить лісом хитрий ли, лис. Чудово! А ось погляньте, і наша буква С. На що ж вона схожа? На місяць, на половинку піци, на половинку сиру, що з'їла мишка. А також С схожа на половинку пончика, на підкову. Спробуймо намалювати букву С. Проводьте на екрані пальчиком за червоною крапочкою. Повторюйте за мною. Ось так. С, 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 С. Ось така С. І ще раз. С. Розумнички, дуже гарно вийшло. Наш песик пропонує зробити звукобуквенний аналіз слова мопс. Який перший звук у слові мопс? М. Ми вже знаємо букву М. Це твердий звук і позначається буквою М. Тож поставимо на схемі букву М. Далі мопс. Який чуємо звук? О! Він який? Твердий чи е, м'який? Голосний чи приголосний? Звісно, це ж голосний звук О. Позначимо його буквою О. Вона нам відома. Мопс. Який звук чуємо? Мопс.
П. Твердий звук приголосний. Позначимо його однією рисочкою на схемі. І останній звук мопс. Т. Твердий приголосний звук. Уже ми його сьогодні вивчили. Позначаємо буквою С на схемі. Молодці, дітки! Наш песик награвся та зголоднів. Допоможіть йому обра... добратися до кексика. Для цього нам потрібно прочитати склади на камінчиках. Який перший склад? Та. Переходить наш мопсик далі. Наступний склад То. Продовжуємо. Це. Іс. Далі звук Ис. Перейшов наш, наш мопсик далі. І наступний склад Ус. І останній Ас. Дуже добре, молодці, малятка. Дуже гарна робота. Песик наш наївся та побіг грати на вулицю. Що пропоную зробити і вам. Чудового настрою та світлого дня вам, дітки! До нових зустрічей! До побачення!